Світлана з дитинства прикута до інвалідного візка. А відтоді, як у їхньому будинку зупинилися ліфти, жінка стала в'язнем у власній квартирі. З нового року вона ще жодного разу не була на вулиці.
У 2016 була тільки два рази літом. В тому году теж так само.
В том чи позатом.
Чи в позатом.
Спуститися на землю чи піднятися на свій поверх – це тепер справжнє випробування не лише для неї.
Ножками, с палками. Отак от. Держусь за, Господи Боже мой, за перила, две палки в руки, як ніхто, одной опираюсь, и пошел, и пошел, и пошел.
Щоб ваші діти так лазили рачки, як ми на дев'ятий этаж без ліфтів ходимо. І матеря ваші так, щоб ходили.
70% мешканців у цьому домі – люди поважного віку та мами з дітьми.
Тяжело, носим ребенка на руках ежедневно, несколько раз в день спускаемся, живем на девятом этаже.
На капітальний ремонт підйомників у восьмому та дев'ятому під'їздах цього будинку ще 2016-го міська влада виділила близько 400 тисяч гривень. Чому ж ліфти досі не працюють? Куди поділися гроші?
Технобудсервіс отримав всі кошти з бюджету міста, але ліфти не зроблені і досі знаходяться в непрацюючому стані. На це є висновки державного експерта. Державного експерта дав свої висновки, що капітальний ремонт не зроблений, тобто гроші вкрали.
Згідно з документами на офіційному порталі Міністерства фінансів, на рахунок фірми, що мала ремонтувати ліфти, надійшло кілька шестизначних сум. Як чиновники могли переказати державні гроші, навіть не дочекавшись актів виконаних робіт і висновків експерта?
Результати огляду негативні, не усунені порушення, які впливають на безпеку, експлуатація неможлива.
Натомість виконавці ремонтних робіт не бачать жодної проблеми. Переконують, зробили усе, що було прописано в угоді.
В дефектном акте были одни работы, которые мы выполнили. А когда уже сдавали лифты, появились новые дефектовки, на которых другие виды были работ, которые не были занесены в смету. Делала экспертизу «Эксперт-лифт», а принимала ЭТЦ, экспертно-техничный центр. Совсем другие разные организации. Почему те не указали эти запчасти другие, которые нужно было менять, я этого не знаю.
Аби люди змогли нормально підніматися на свої поверхи, потрібно ще близько 70 тисяч гривень. Їх виділять із міського бюджету. Ліфти обіцяють запустити протягом місяця.